Ситуація біля Бахмута. Що там і які шанси їхні на цьому напрямку?
Ну, або Бахмут, або Соледар, там однакова ситуація, що, що там, що там це ворота для житті, життєдія-, забезпечення життєдіяльності всієї тої Донецької області, яку вони на сьогоднішній день окуповують. І тому для них це, це принципово взяти одно, чи одне місце, чи, чи інше. Я думаю, що, але я думаю, що у нас є всі шанси утримати ці місця і не дати їм просунутися в напрямах Слов'янська.
Угу.
Так що будемо дивитися, там навіть гарматне м'ясо не допоможе. Ситуація там дуже критична, причому, до речі, там навіть почалася складатися екологічна катастрофа в зв'язку з великою кількістю загиблих з боку Російської Федерації. От. Так що і, і я так розумію, що Генеральний штаб Збройних сил України на сьогоднішній день підсилює ці напрямки нашими резервами для того, щоб не допустити прориву російських військ в напрямку Слов'янська.
Наскільки у нас шанси до кінця осені звільнити Кремінну і Старобільське, Сватово?
Ну, я думаю, що до кінця ось є такий шанс і е, цілком можливо, що ми це зробимо. Я так розумію, що ми зараз чекаємо озброєння. От у нас особовий склад прибув, чергова партія, ну ми чули, да, всі, що чергова партія військовослужбовців, які проходили навчання в Великобританії, вона прибула. Тепер головне, головне питання для того, щоб було, було техніка і озброєння, важке озброєння, на яке ми можемо посадити цих людей, і тоді у нас отакий є, буде військовий резерв. десять тисяч осіб. Це може бути підставою для того, щоб ми і вирівняли ситуацію на Бахмуті, і здійснили, продовжили, відновили, точніше, контрнаступ на Харківському напрямку і, можливо, підсилили наші зусилля на Херсонському.